Люди заводять собак, а коти – людей. Певно, вважають їх корисними домашніми тваринами. Про моїх друзяк котів. Книга, що була написана котом Мурчиком погожого суботнього дня. Я в суботу взявсь до діла. За комп'ютером сиділось. Працював, не нудьгував, все по клавішах гуляв. Що я написав? Цікаво? Розкривайте книжку жваво, розповів я в книжці тій про моїх друзяк котів. Адже в мене їх чимало. Кіт Підкидько із підвалу, кіт Рудий з пекарні Корж, із кав'ярні Джин також. Кіт Рубін в Москві прижився, в переможцях опинився, безпощадних лютих псів чемпіон важких боїв. Кіт Пірат в готелі служе, він швейцар суворий дуже, кида погляди ножі, начувайтеся, чужі. Аби вас він мав пустити, його треба пригостити рибкою. Якщо ж нема, ви проходили дарма. Кіт Паштет на баржі служить, і з командою він дружить. Тож говорить капітан, наш паштетик талісман. Чинно Мур іде по залі, всім знайомий на вокзалі. Усьому він лад дає і завжди веде своє. До уваги пасажирів рушив поїзд Харків-Київ. Пані, це не ваш багаж, і валіза, й саквояж. Поїзд бо швидкий, двадцятий, скоро має вирушати, тож проходьте на перон, там ваш поїзд і вагон. Вогників зелених двоє, повз вагони йдуть обоє. Уночі вогні такі тішать всіх проводників. Мур перевіряє вміло, шпали рівні, рейки цілі, та й вагони не пусті, всім щасливої путі. Кіт Матроскін, той ізмалку, полюбляє світло рампи, театралом себе зве, бо під сценою живе. Його люблять режисери, і актори, і вахтери, а була ж іще пора, у виставах навіть грав. Кажуть, він, а хто не вірить? В світі ставив і Шекспіра, а спектакль «Вишневий сад» сто разів зіграв підряд. У ярку живуть котюги, три старезні волоцюги. В лопухах Тагір сидить, злодій він, а ще бандит. З ним же Мурзик-голодранець, поряд Гаврик, кіт-британець. Ох, шкодливі три коти, вух, п'ятірко, три хвости. Як стемніє, зграя сміло вирушає враз на діло. Закривайсь на п'ять замків від розбійників котів.
Кіт-боєць живе в корзині, в продуктовому магазині. Сир, крупу і вермішель захищає від мишей. Кіт Шаплик прижився в лазні. Кіт Пельмешкін в ресторані. Кіт базікала щодня, дитсадок охороня. Ці картинки роздивіться, дати відповідь зберіться. Скільки тут всього котів, лап і вух, а ще хвостів.